Я рада вітати вас на своєму каналі. Хочу подякувати вам за вашу активність, за лайки, коментарі. І давайте дивитися, про що попереджають вас вищі сили. Що вони говорять вам? Ну, дивіться, ви зараз близькі до того, щоб не помітити щось важливе для себе. Тому що зайняті ви зараз своїми внутрішніми справами, внутрішнім станом, можливо, своїми образами, чи навіть просто розчаруваннями, чи ви просто вигоріли емоційно. І, можливо, ви закрилися з відчуттям, що вас нічого не радує. Ви цим самим якось так намагаєтесь захиститися від нападів у ваш бік. У кожного це свої напади, але це спосіб захисту. І от вищі сили вас попереджують про необхідність подивитися навколо, де є небезпека, чи пряма, чи метафорична, щось ви дуже відволіклися. Отак стоїте, не бачите реальної ситуації, реальної проблеми і граєте свою музику. Тому будьте уважніші. Залишайте ваші коментарі, я вам за них дуже вдячна.